Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Сьогодні у нас з вами огляд модних новинок в магазині Sinsay, колекція весна 2024. А також сьогодні відео ми з вами обговоримо, переглянемо, які ж тренди із 2000-х повертаються, які нам з них доведеться вдягати вже сьогодні. Отже, всім приємного перегляду, поїхали! Так, перша новинка – це ось такі футболки з'явилися. Насправді така класна футболка, дивіться, нашиті на ній ідуть такі намистини, ніби каміння Сваровські, дуже переливається. Так, така футболочка коштує 219 гривень. В наявності дуже багато їх і всі розміри, напевно, що. Ось такі штани знайшла, дивіться, щось тільки один розмір бачу. Такі жаті. Жаті, типу штани, парашути вони ще називаються, з карманами. Такі клас. Так, ціна 399 гривень. Ті, які милі такі висять тут толстовочки з мультяшним персонажем. Це кіт Герфілд, якщо я не помиляюсь, ціна 549 гривень. Виходить, що ось такий крупний принт саме йде на спину. Із аксесуарів ось такі рюкзаки бачу. Можливо, це навіть не новинка. Стьобані. Ось такий бежевий. Такий рюкзачок коштує 549 гривень. Ось такі симпатичні толстовки. Думаю, що зараз можна, в принципі, в них ходити, похолодало. Мені подобається цей бежевий, такий світло-бежевий відтінок. Delice, надпис. 549 гривень. І ось така деталь на плечі в вигляді золотистих гудзиків. А попереду ось така вишита намистинами, напевно, що вручну силует такий кішки. Так, така толстовка коштує 499 гривень. Сірий колір. Ось такі жилетки, стьобані жилетки на кнопках. Ціна 499. Дуже легенькі. І, до речі, класні. Ось така смугаста чорно-біла сукня, приталена дещо. Круглий виріз, коротенький рукавчик.
Топ, дивіться, в стилі 2000-х. Топ-майка. Синьо-біла. Коштує 149 гривень. Ще ось така толстовочка теж є. Діснеївський герой, не знаю, хто це. Утеплена. Ціна, дивіться, недорого взагалі, 549 гривень для такої дуже стильної толстовки, це небагато. Так, тут все йде в таких бежево-молочних відтінках, пастельний рожевий. Ось такий жакет у вигляді бомбера. Ось такий бомбер трикотажний, світло-беж. Ось такий лонгслів, смугастий, стильний, елегантний, 399. Спідниця плісе, цікавий дизайн в неї, ніби з запахом. Штани палаццо трикотажні, молочного відтінку. І тут так само, дивіться, такий є світшот бежевий. Ціна 499, дуже класний, симпатичний відтінок. Поруч ось такі майки. Відтінок насичений, такий бежевий. Топ-майка коштує 169 гривень. Новинка також ось такі джинси, дивіться, білий денім, модель кюлот. Тобто вони йдуть вкорочені. Посадка, от навіть не знаю, це в нас розмір 40, дивіться, які вони тут широкі. Якщо подивитись 38-й, наприклад, на мене, ну тобто вони мають бути опущені, посаджені на талії. Це все має звисати. Плюс в них, ось дивіться, ось так зроблений низ, обрізаний, але йде ось такий шов тут. Цікаві штани, 599 гривень, кюлот, wide leg cropped. Cropped – це вкорочені. Так, ось такий теж cropped топ, зібраний по обидва боки. Квадратний виріз, ціна 219. Ще одна новинка на весну – це ось такі жакетики на підкладці. Цікавий такий відтінок, щось між світло-світло-рожевим та ліловим. 549 гривень. Він іде двобортний, вкорочений. І до нього можна ось таку підібрати, дивіться, спідницю. Збоку застібається.
Ось такий виходить костюм, досить непоганий, жіночий, я б сказала. Класно буде з білими якимись кросівками красивими, да? Сукня весна-літо, ось така типу шифонова, за 549 гривень, виріз, тут гудзик або ж кнопка. І поруч, знову ж таки, джинси, кропт, але вже блакитний денім, кюлот, wide leg cropped, 599. І тут вкорочений, обрізаний низ, дивіться, як зроблений. Із 34 по 44 є, дивіться, всі розміри, 42, 42 і 44. Блуза, рожева блуза, квадратний виріз. По ній йдуть такі вибиті чи то узори, чи то квіти. Понизу йде резинка, рукав ліхтарик, пишна така. І всередині навіть є ось така підкладочка, бачите, підшита.
Всім привіт ще раз, це мої любі підписники, гості мого каналу. Мене звуть Ната, хто вперше на моєму каналі. Я все-таки вирішила продовжувати потихеньку з такими вставочками в свої відео. Це рубричка в нас буде стосуватись модних трендів одягу та останні новини шоу-бізнесу. Хто пам'ятає Джиліан Андерсон? Хто пам'ятає цей серіал? Секретні матеріали. Та-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да. Хто нам підкинув ідею вдягати стринги так, щоб їх було видно із штанів?
Ой.
Винуватиця цього дійства Джиліан Андерсон. Сама того не очікуючи, зірка серіалу цілком таємно започаткувала модний тренд. Як же Андерсон прославилася своїми стрингами? 2001 року акторку запросили вперше, увага, на вечірку Vanity Fair Afterparty, яке щорічно проводиться після церемонії Оскара. Вибираючи вбрання, Андерсон зупинилася на бренді американського дизайнера Едуардо Лусеро та одягла однотонну сукню з довгими рукавами. В неї були вирізи на талії, довга спідниця. Але коли акторка обернулася, позуючи фотографам на червоній доріжці, всі побачили її оголену спину, а ще чорні стринги.
Ой.
Виріз на спині був дуже глибоким, тому актриса вирішила надіти високу білизну. Ви розумієте, щоб не видно там було, да? Продовження слідує. І це призвело до того, що образ вийшов дуже епатажним. Також вона не відрізала, друзі, ярлик від трусів, через що він трохи просвічувався через тонку білизну.
Супер.
Багато років вважалося, що Джиліан зробила це все навмисне, щоб привернути таким чином до себе Увага! Але виявляється, це зовсім не так. Андерсон 2016 року розкрила правду. Цитую слова самої Джиліан Андерсон. Я не пам'ятаю, як ця сукня увійшла в моє життя. Я навіть не впевнена, що приміряла її тієї ночі перед тим, як збиралася одягнути. Але коли я одягла її, моє лобкове волосся стирчало крізь сукню. І було два рішення. Я вибрала рішення номер 2 – стринги. Хотіла вона цього чи ні, але вбрання стало культовим. Після того всі почали носити стринги, які в буквальному сенсі стирчали із штанів, із джинс. Ну, я пам'ятаю цей <laughs> період, за який мені дещо соромно. I'm so sorry. Ця сукня була продана з аукціону, а отримані кошти пішли на благодійність. Ось такий чудовий фінал цієї, здавалося б, пошлої історії. І доповнила Андерсон свій лук, до речі, сонцезахисними окулярами, квадратною сумкою з квітковим принтом і туфлями на підборах. І ще хотіла деякою новинкою поділитися, які ж тренди повернулися до нас і що нам доведеться носити із 2000-х.
Ой.
Так, перший тренд – це тільки не це. Це металевий обруч, да, це він. Такі обручі наймовірніше були у вас, у вашої однокласниці та ще кожної другої дівчини, яку ви знали. Особисто в мене такого обруча не було. Ну, по-перше, тому що мені воно все давило. Я тілець за знаком зодіака, я люблю все комфорт, light, і, коротше, оце все обруч носити, ти нахиляєшся, воно таке здається, як ніби щось десь спадає. Тому мені це не грозить. Наступний тренд – це сумка-багет, вузька, з короткою ручкою, яку прославив серіал «Сексі місто». Знову ж таки, що я не дивилася серіал «Сексі місто», тому що я спала, друзі. Я пам'ятаю, йшов цей серіал по 1+1, дуже пізно. Я в такий час вже відмикалася і засинала. Пишіть в коментарях, хто дивився, хто не дивився серіал і хто його як супер полюбляє. Я знаю, що багатьом він просто зайшов настільки, що от всі побігли дивитися його продовження. Я його, знову ж таки, не дивилася. Не знайшла я там собі ніяку симпатію серед всіх чотирьох акторок. Навіть не знаю чому. Можливо, тому що я дивилася «Дикий ангел» Наталі Орейро. «Cambio dolor, felicidad». Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає. Коротше, якщо хтось хоче цей тренд, пам'ятайте, що він із 2000-х. І це круто. Широкий ремінь.
У 2000-х такі носили Крістіна Агілера та Джесіка Сімпсон, а тепер такі ще й на заниженій талії пропонує Miu Miu. Був у мене, ні, в мене був, але не такий широкий, але на заниженій талії. Так, я його чіпляла на штани, занижена талія, там, типу, знаєте, ця Шакіра, Шакіра, Шакіра. А ще, друзі, повертається трендова пара взуття із 2000-х. Ось вони, ось тире вони, друзі. Після забуття вони знову підкорятимуть наші з вами вулиці в грязюці та у дірках, як то кажуть. Наші улюблені босоніжки, друзі, на танкетці. Під час шоу «Осінь-зима 2024-25» модного дому Клое в Парижі, що відбулося в межах тижня моди, попри різноманітність взуттєвих моделей на подіумі, гості показували свої босоніжки. Да, гості сиділи в однакових босоніжках на величезній коричневій танкетці. Що ж, друзі, на цьому все. Я побігла шукати в секонд-хенді босоніжки на величезній танкетці. Друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал, а ми побачимося з вами вже в наступному відео. До речі, дизайн придумала. А що робити? Таке життя, c'est la vie, як говорять у них.